Здорова, олди! Знову хочу подякувати Олександру К. За аж два донати на моно. Друже, ти крутий. Виявляється, я розповів не про всю чудозброю Третього Райху, і нацистам ще є чим нас здивувати. Ми вже говорили про молот Єви, Аусмерцер та орбітальну сонячну гармату під назвою Зоннегевер. Ну що, поціновувачі моїх ляпів, я правильно все сказав? Тож, про що я розповідав? Тут знайшло ще кілька цікавих екземплярів техніки від німецьких геніїв. Звичайно, що натхнення та деякі технології нацисти запозичили у стародавнього ордену Даат Іхуд, ордену вчених та винахідників. Завжди диву даюся, як тим розумакам вдалося створити стільки неймовірних винаходів, які випередили свій час на багато століть. Проте про орден Даат Іхуд ми поговоримо якось іншим разом. Сьогодні ж мова піде про літаючі тарілки, роботів та неймовірно крутезні гелікоптери. Можливо, ще розкажу про реальні розробки нацистів, адже навколо цієї теми до сих пір точаться дискусії, особливо в колах любителів теорій змов. Тому не зволікайте, підписуйтеся на канал igroteka ua. А ще попрошу вас поділитися вподобайкою. Ну все, тепер починаємо. Гігантський робот Herr Faust. Гігантизм при створенні техніки був притаманний справжнім нацистам часів Другої світової та нацистам зі світу Wolfenstein. Проте вигадані німці пішли набагато далі в плані технічного прогресу. Так, вчені Третього Райху активно займалися створенням різного роду робототехніки. Яскравий цьому приклад – це гігантський робот на ім'я Herr Faust, котрий був розроблений спеціально, щоб наводити жах на бранців табору смерті Беліца. Як говорила обергрупенфюрер Ірен Енгель, керівник закладу, ніхто живим не покидає цей табір. Щоб в'язні були більш слухняними, час від часу Herr Faust допомагав у стратах. Цей жахливий робот-охоронець використовувався для різноманітних завдань. Та головне – це відбити будь-яке бажання втікати з табору. Тих, хто намагався, але був впійманий, чекала страшна смерть. Herr Faust надягав жертві на голову спеціальний шолом з отвором, через який потім вставляли великий пневматичний шип. Цей шип проходив крізь лоб і мозок, мов той ніж крізь масло. Подібну зброю, якщо її так можна назвати, використовували раніше для оглушення худоби перед забоєм. Робот Herr Faust дуже потужний, він здатний розчавити людину, ніби ту мураху. Якщо жертва виявиться надмірно пруткою, то машина має серйозне озброєння, таке як ракетна система та гармата Гатлінга. Ще робот має гарну броню, тому здолати його не так просто.
Проте Herr Faust має і слабкі місця. Вченому Сету Роту із кола Крайзау вдається перепрограмувати системи робота. Пекельна машина стає квитком на свободу для Бласковіца та Сета Рота. Саме під час цієї втечі за допомогою Гера Фауста було завдано каліцтва фрау Енгель. Можна зробити припущення, що машина була експериментальною або ж проходила, так би мовити, польовий тест-драйв, адже вона зустрічається у грі всього кілька разів. Перший раз це вже згаданий табір смерті Беліца, а також кілька подібних роботів можна побачити по дорозі до лондонської наутики. Можливо, й планувалося масове виробництво цієї машини, але значно пізніше. Секретний проект Шепіт. Вертольоти типу Шепіт – це машини, розроблені в рамках надсекретного науково-дослідницького проекту. Гелікоптери подібної конструкції використовувалися військовими Третього Райху після перемоги у Другій світовій. Проект Шепіт або ж Whisper – це назва цілої серії вертольотів, головною особливістю яких була непомітність, подібно до літаків з технологією стелс. Завдяки особливій конструкції гвинтів та використанню нових матеріалів гелікоптер був дуже тихий, а також міг проходити непоміченим повз радари. Машина має надзвичайну маневреність та високу швидкість польоту, адже інженери обладнали її новітніми реактивними двигунами. Машина розроблялася як багатоцільовий повітряний транспорт, що міг виконувати різноманітні завдання: перевезення особового складу, транспортування обладнання чи боєприпасів, атака ворожих об'єктів. Частіше всього зустрічаються моделі гелікоптерів Whisper, що оснащені одразу трьома потужними кулеметами МГ-60. Два з них закріплено по бокам вантажно-пасажирського відсіку, а третій під машиною. Ці кулемети можуть вести просто шквальний вогонь, розносячи вдрузки ворогів та їх позиції. Ефективність машини можна оцінити завдяки успішній операції Біджея на Гібралтарському мості. Тоді у нацистів взагалі не було шансів. Гвинтокрили були секретною новітньою розробкою нацистів. Саме тому їх пильнували з особливою увагою. Всередині ангара з вертольотами була купа солдатів, роботів-охоронців та одного важкого робота. Перемогти останнього було досить важко, навіть з використанням бортових кулеметів МГ-60. Нацисти хотіли захистити свою новітню розробку за будь-яку ціну, адже подібні технології могли стати вагомим козиром у руках повстанців. Проте Бласковіц влетів з двох ніг на охоронюваний об'єкт та викрав вертольоти з ангара. Звичайно, не без допомоги кола Крайзау, котрі були дуже зацікавлені у подібних машинах. Згодом викрадені гелікоптери стали базуватися в ангарі субмарини «Молот Єви». Після звільнення Сполучених Штатів конструкція гелікоптерів серії «Шепіт» була значно перероблена та модернізована.
Новостворений уряд США навіть почав масове виробництво машини. Проте кількість виготовлених вертольотів нової покращеної моделі нам невідома. Ще відомо, що ці гелікоптери все ще використовувалися на момент 1980-х. Адже на подібній машині прибувають працівники ФБР до будинку Бласковіца. НЛО Третього Райху. Haunebu v – це новий тип аерокосмічного корабля, котрий може переміщуватися як в умовах атмосфери, так і в умовах відкритого космічного простору. Цей транспортний засіб вважається найпередовішою розробкою нацистів, причому керувати ним доволі просто. Вільям Бласковіц зумів впоратися з кораблем навіть без попередньої підготовки. Саме на haunebu v Біджей зміг швидко повернутися з Венери на Землю. Якщо корабель потрапить в море чи океан або іншу водойму, не біда. Німецькі інженери продумали і цей момент. Він просто буде плавати на поверхні. Для обслуговування кораблів цього типу використовують спеціальні масивні камери у вигляді дзвонів. Природа принципів функціонування кораблів по типу haunebu v нам невідома до кінця, але можна зробити припущення, що вже згадані дзвони – це щось подібне до камери заряджання чи й до заправки антигравітаційної рушійної системи корабля. Обладнання працює завдяки ядерним реакторам. Подібний хаб обслуговування можна знайти у zone 52. Там же знаходиться сховище секретних технологій ордену Даат Іхуд. Зокрема, мова йде саме про антигравітаційні технології, за котрими нацисти полювали багато років. Перші прототипи літаючих тарілок. Розробка перших кораблів, котрі пізніше стали основою нацистського haunebu v, велася американськими вченими ще до Другої світової війни. І, звичайно, до моменту, коли Третій Райх окупував Сполучені Штати. Щоб завадити німцям перемогти у війні, представники Даат Іхуд дозволили уряду США використовувати стародавні техномагічні розробки ордену. Ці технології були поховані багато століть у секретних сховках на території Північної Америки. Одне таке сховище знаходилося глибоко під землею у штаті Нью-Мексико. Воно приховувало секрети антигравітаційних технологій. Американські вчені завершили створення першого прототипу ще до 1947 року. Проте до ефективної бойової одиниці йому було ще далеко. До речі, один з перших кораблів розбився біля містечка Розуелл. Нацисти вже майже перемогли у Другій світовій війні, а нова антигравітаційна технологія американців так і не дійшла до стадії серійного виробництва. Можливо б, ці кораблі і змінили хід історії у часовій шкалі Wolfenstein, проте вченим та інженерам не вистачило часу на реалізацію проекту.
Zone 52. Коли чобот нацистського солдата вже вільно ходив американською землею, а процес окупації Сполучених Штатів завершився, до рук німецьких вчених потрапили напрацювання по антигравітаційним технологіям. Науковці Третього Райху продовжили роботу американських колег. А ще спеціально для цього побудували об'єкт під назвою zone 52. Перші кораблі розроблялися для польотів в умовах земної атмосфери. Вже в 1951 році, всього через кілька років після закінчення Другої світової, нацисти налагодили масове виробництво інноваційних антигравітаційних двигунів. Мова про міжпланетні перельоти поки не йшла, адже технологія вимагала доопрацювання. Через 10 років, тобто у 1961-му, нацистські вчені створили перші прототипи антигравітаційних кораблів, що зробило можливими швидкі міжпланетні перельоти. Для транспортного сполучення з численними місячними базами все ще використовували традиційні космічні човники. Хоча нацистські вчені досягли неймовірного успіху у виробництві антигравітаційних двигунів, але масове виробництво кораблів типу haunebu v на момент 1960 року так і не було розпочато. Можливо, це пов'язано з небезпечністю та нестабільністю нової технології. Це видно з того, як Бласковіц влаштував грандіозний вибух реактора в зоні 52. Знищення літаючих тарілок нацистів. Після ядерного вибуху на об'єкті zone 52 нацистське командування терміново евакуювалося на нову базу, створену на поверхні планети Венера. Це сталося у липні 1961 року. Вже згадане оберкомандування тікало на кораблях haunebu v та звичайних ракетах, адже, як я говорив, серійне виробництво антигравітаційних міжпланетних кораблів не було розпочато. Кілька прототипів haunebu v були захоплені повстанцями. Саме на одному з них і подорожував Біджей під час місії по вбивству вищого командування на Венері. Отже, завод по виготовленню кораблів та антигравітаційних двигунів був знищений. Разом з заводом було знищено зразки технологій, котрі отримали секретного сховища ордену Даат Іхуд. Пізніше Бласковіц зруйнував базу на Венері разом з останніми екземплярами haunebu v. Отже, вцілів лишень один корабель, і дістався він колу Крайзау та повстанцям. Базувався останній haunebu v на борту Молота Єви. НЛО нацистів у реальності – одна з найбільш гарячих тем для обговорень та дискусій в колах поціновувачів теорій змов. Чи розробляли насправді нацисти різного роду літальні апарати, що базувалися на новітніх принципах роботи, в тому числі і антигравітації? Можна зустріти згадки про різні дископодібні літальні апарати, наприклад, haunebu, Вріл, Андромеда, РФЗ, та інші. Диск беллуццо, ймовірно, вигаданий літальний апарат дископодібної форми, один з найбільш розтиражованих проєктів. Його створення приписують німецьким вченим, зокрема Віктору Шаубергеру. Літальний апарат був оснащений так званим вихровим двигуном, двигуном нового типу. Розробка та перші випробування відбувалися наприкінці Другої світової. За наявною легендою, машина могла рухатися в атмосфері Землі зі швидкістю 4 махи, що дорівнює майже 5000 км на годину. Диск беллуццо міг виконувати повітряні маневри будь-якої складності, що було просто неможливим для відомих на той час літальних апаратів і не відповідає рівню відомих технологій тих років. У всіх описах цієї легенди йдеться про те, що сам апарат і вся технічна документація були знищені творцями буквально за добу до взяття місця базування тарілки радянськими військами. В інших джерелах вказано, що все було знищено за кілька місяців до кінця війни. Літаючий млинець Циммермана. Літальний апарат дископодібної форми, імовірно, розроблений німецьким конструктором Генріхом Циммерманом і випробуваний у 1942-1943 роках на полігоні Пенемюнде. Точно невідомо, але є інформація про те, що машина була оснащена газотурбінним двигуном і могла рухатися з максимальною швидкістю у 800 км на годину. Зовні літальний апарат нагадував перевернуту тарілку чи таз діаметром 5 чи 6 метрів, мав по центру краплеподібну прозору кабіну або ліхтар, як це називають в авіації. Зважаючи на неможливість точного регулювання тяги газотурбінних двигунів того часу, можна припустити, що апарат був досить незграбним і важко керованим. У 1995 році у пресі з'явилася стаття про випробування літаючого млинця. Джерелом інформації нібито став військовополонений, котрий свого часу служив на полігоні Пенемюнде і бачив машину на власні очі. Звичайно, вірити подібним статтям у пресі – це остання справа, але все ж я приведу текст тієї публікації. У вересні 1943 року мені довелося стати свідком одного цікавого випадку. На бетонний майданчик біля одного з ангарів четверо робітників викотили круглий апарат, що мав у центрі прозору краплеподібну кабіну, схожий на перевернутий тазик, що спирався на маленькі ніжки шасі. Політ, судячи з похитування, проходив нестійко, і коли налетів особливо сильний порив вітру з Балтики, апарат перекинувся у повітрі і почав втрачати висоту. Мене обдало потоком суміші гару, етилового спирту та гарячого повітря. Пролунав звук удару, хрусткіт деталей, що ламаються.
Тіло мертвого пілота звисало з кабіни. Уламки обшивки, залиті пальним, швидко зайнялися блакитним полум'ям. Оголився ще шиплячий реактивний двигун. І одразу щось гримнуло. Мабуть, вибухнув бак з пальним. Стверджується, що про цей літальний апарат дали свідчення ще 19 колишніх військовослужбовців Вермахту. Восени 1943 року вони теж нібито спостерігали тестові польоти якогось металевого диску діаметром 5-6 метрів із краплеподібною кабіною у центрі. Після розгрому Третього Райху креслення, копії та свідоцтва, які зберігалися за свідченням деяких найбільш обізнаних фахівців у сейфах Кейтеля, виявлено не було. До цього часу збереглося кілька фотографій, більше схожих на малюнки літального апарату дископодібної форми з кабіною в центрі. За іншими свідченнями, частина документації або навіть майже всі описи та креслення були виявлені радянськими офіцерами. І це нібито підтверджує відомий академік В.П. Мішин, який на той час сам брав участь у пошуках. Він же заявив, що звіти про німецькі літаючі тарілки вивчалися радянськими військовими вченими дуже уважно і дуже довго, проте жодних позитивних висновків щодо перспективи продовження робіт над цими апаратами зроблено не було. Міф про НЛО нацистів виник з незалежних джерел, в основному з публікацій Мігеля Серрано, Ернста Цюнделя та Вільгельма Ландіга. Проте це були доволі спірні персонажі, так звані ревізіоністи, люди, котрі були прихильниками радикального переписування історії. Деякі з ревізіоністів іноді вдаються до фальсифікацій та підміни історичних подій. Докази легенди НЛО нацистів, що піддаються перевірці, повністю відсутні. Книги містять лише кілька фотографій сумнівного походження. Автори спираються на опубліковане листування та анонімних інформаторів, особу яких встановити неможливо. Звичайно, німецькі вчені експериментували у багатьох галузях, і диму без вогню не буває. Але все ж навряд чи реальним нацистам вдалося створити принаймні щось віддалено схоже на haunebu v зі всесвіту Wolfenstein. Дякую всім, хто додивився до кінця. Бережіть себе та слава Збройним силам України!